Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся «Акценти». Ворог продовжує свої атаки на наше місто. Знову від ворожих обстрілів гинуть цивільні запоріжці. Ми всі маємо бути уважнішими до власної безпеки. Це стосується не лише реакції на сигнали тривоги, а й поведінки у повсякденному житті. Тож сьогодні говоримо саме про це. У гостях Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, минулого тижня ворог знову обстрілював Запоріжжя і, на жаль, є загиблі серед цивільних людей. І так склалося, що це вже не перший випадок, коли обстріл повторюється вже після того, як на місці працюють екстрені служби, тобто обстріл поновлюється.
Наш ворог дуже підступний, і ми це знаємо вже не перший рік. На превеликий жаль, в Дніпропетровській області сильно травмувалася, а потім 11 місяців боролася за життя моя колега, керівник прес-служби Дніпра, але, на превеликий жаль, в минулому році її не стало. Женя Дудка, ми всі, вся Україна намагалася врятувати цю дівчину. П'ятниця в Запоріжжі також була рокова для наших колег-журналістів. На превеликий жаль, дві журналістки травмовані, і наразі одна має легкі травми, а у Ольги дуже серйозна ситуація, вона знаходиться в лікарні. Стан на даний момент вже стабільний, але все-таки лікування буде дуже-дуже довго. Лікування і реабілітація. З цього приводу я хочу звернутися до колег-журналістів з проханням пам'ятати, перш за все, про безпекову складову. Ми проводимо різноманітні роз'яснювальні тренінги, брифінги, зустрічаємося, проговорюємо, але все ж таки чомусь той людський фактор, він не спрацьовує в надзвичайній ситуації. Виявилося, що всі забули про правило 3 годин, що всі забули про бронезахист, який, в принципі, він потрібен бути, і не тільки на прифронтових територіях, тому що повторні обстріли – це ворог взяв за правило. Жоден сюжет не вартує того, щоб втрачати здоров'я і життя журналістів. Дуже сподіваюся на порозуміння з їхнього боку і ті заклики, які ми робимо, всі силові відомчі прес-служби, в моїй особі мають ті самі наміри поспілкуватися і ще раз довести цю інформацію, аби запобігти таким трагічним випадкам.
Ну і 22 березня також був жахливий обстріл, коли постраждав приватний сектор, постраждали люди. І спостерігається, на жаль, така тенденція, що люди чи звикли до сигналів тривоги, чи вже якось адаптувалися і на них просто не реагують. Ну, є різні випадки, так, коли це відбувається вночі, то можна було і не чути, як тоді 22 березня сталося. Але все ж таки ми бачимо, що люди не завжди реагують. От, можливо, варто ще раз нагадати про небезпеку таких дій. От ви кажете, правило 3 годин, але і в принципі, коли лунає тривога, треба бути обережним.
Зараз в інтернеті дуже багато різноманітних чатів, які повідомляють про повітряну тривогу, і навіть якщо ви там не чуєте, у вас там щільно зачинені вікна, ви не чуєте сигнал повітряної тривоги з вулиці, з підприємств міста, то є телеграм-канали, які повідомляють заздалегідь, ну хоча б там іноді навіть просто про зльоти літаків, які споряджені для того, щоб наносити ракетні удари. Іноді там за 10-15 хвилин встигають попередити, тому необхідно не втрачати пильності і уважно слідкувати за всіми повідомленнями про повітряну тривогу з будь-яких джерел, от, але це допоможе врятувати ваше особисте життя і життя рідних і близьких. Обов'язково, якщо немає укриття, не можна забувати про правило двох стіночок. Це або коридор, або ванна кімната. В інтернеті дуже багато поширюється таких фотографій, що діти навіть у ваннах сплять, що це наша реальність, ми нікуди поки що не дінемося.
Угу.
Але ворог нас не зламає, і ми віримо в наші Збройні сили, віримо в те, що перемога буде за нами.
От якраз і хотіла запитати, що робити, якщо ти мешкаєш в приватному секторі, укриття, далеко тобі до нього бігти, та й, можливо, і небезпечно бігти до укриття, яке знаходиться там в кілометрів двох. Дві стіночки, ну, на жаль, від прямого влучання не врятують, але все ж таки, можливо, погріб, чи можна, чи не можна.
Да, льохи можна використовувати в таких моментах, але все ж таки або сусіди повинні знати, що ви спускаєтесь туди періодично, і хтось повинен повідомити про це.
Угу. Угу.
Якщо буде завалено руйнування конструкції зверху, то ми повинні мати інформацію.
Ну, ми зараз бачимо кадри з приватний сектор якраз.
Спілкуйтеся побільше з сусідами і ну, проговорюйте це.
Можливо, загальний якийсь чат можна створювати, де у разі тривоги повідомляти, там, у разі чого ми там в погребі.
Ну, багатоквартирні будинки, ОСББ, вони всі мають свої чати, да, у під'їздах, а сусіди, ну, примусово це, як то кажуть, циганська пошта.
Угу. Ну, багатоквартирні так, але, ну, звісно, примусово ні, але...
Да. Тому що в приватному секторі молоді не так багато проживає, примусово це літні люди, і в них не такі гаджети, які б там могли дозволити зробити чати, створити все.
Угу. Угу.
І бабуся бабусі швидше передасть інформацію там десь на лавці або в магазині, от, ніж телефоном в них виходить. От, але є і прогресивні літні люди, які відстежують інформацію, які не ігнорують повітряну тривогу, які навіть відвідують різноманітні заходи, які ми проводимо, приводять своїх онуків, колеги-журналісти, Центр журналістської солідарності на минулому тижні також дуже багато бажаючих було пройти ті тренінги, які ми організовували для них.
Угу. Ну, до речі, ви постійно дійсно інформуєте населення щодо правил безпеки. У війну ризики значно збільшились і додалась ще й мінна безпека також. Не лише про правила трьох стіночок, а й про вибухонебезпечні предмети. От тиждень інформування у вас відбувається. Чи був уже?
Да, ми самостійно вирішили зробити такий тижневик, тому що 4 квітня був Всесвітній день знань з мінної безпеки.
Угу.
Тому ми розробили низку заходів і майже 2, а то й 3 заходи на день відпрацьовували. З понеділка до суботи ми відпрацювали 14 заходів, до яких долучилося понад 1000 дорослих, дітей. Це були різні форми, методи, і навіть включили інклюзивну форму освіти. Ми були в інтернаті «Орієнтир», там, де діти з вадами зору.
Угу.
Ми провели на прохання Сергія Томіленка, голови спілки журналістів України, провели майстер-клас для журналістів в укритті.
Патрон з вами.
Да, патрон з нами читав комікси, нові комікси. Це, до речі, дуже зручно, що вони їх надрукували, тому що подивитися мультфільм також не завжди виходить. Чому? Тому що немає інтернету, немає світла, наприклад, да, а дитинка може собі витягнути комікс, сісти і почитати.
Комікси, я так розумію, безпекові, спеціальні навчальні.
Безпекові, навчальні з мінної безпеки, да.
Угу.
Там є свої персонажі, є бубухи, є там кіт, є козел. В такій ігровій формі дітям це все викладалося для того, аби викликати такий, знаєте, дитячий інтерес. Вони вивчають цей світ, і їм все цікаво, їм все хочеться потрогати руками, їм все хочеться дізнатися, як воно працює, а не можна. Не можна, тому що все це небезпечні речі, і вони можуть завдати шкоди здоров'ю, а то і життю.
Ну, тобто таким чином засвоюються матеріали, я так розумію, набагато краще. Якщо дитині самій цікаво, вона прагне розширювати свої знання.
Ви знаєте, да, одна з моїх освіт педагогічна, і я колись вивчала вікову психологію, то от діти початкової ланки, дитячого садочку, вони краще сприймають інформацію у вигляді гри.
Угу.
Гри, а комікс – це і є гра. А коли на захід завітав пес Патрон, то це було взагалі для них свято, і я думаю, що вони надовго запам'ятають три основні правила песа Патрона: не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Вони дуже прості, розкажуть своїм друзям, одноліткам, дідусям, бабусям і всіх навчать, тому що вони пообіцяли Патрону, що вони самі запам'ятали і будуть помічником Патрона у пропагуванні безпеки.
Угу. А де можна взяти такий комікс? Можна десь знайти, роздрукувати, купити таку книгу, якщо хтось не потрапив?
ЮНІСЕФ буде поширювати ці книги. Зараз у нас є обмежена кількість, ми роздали на всіх заходах, які були протягом цього тижня.
Угу.
Вот. А найближчим часом ми чекаємо ще надходження. Отримали нещодавно прогулянка з песом Патроном, такі книжечки, які теж поширювали. От, тому, якщо хтось буде найближчим часом відвідувати наші заходи, ми з радістю будемо поширювати цю інформацію.
Близько тисячі осіб охопили діти і дорослі. Діти якої вікової категорії? Тому що комікси – це все ж таки більш для молодших, мабуть.
Ви знаєте, діти були різних вікових категорій. Нас запросили навіть представники Червоного Хреста, Оксана Бекетова, для дітей-переселенців. У нас неочікувано виник ще один захід, практично от викроїли там 45 хвилин часу для того, аби зустрітися ще із дітьми-переселенцями.
Угу.
У нас були заходи в інших місцях, тому що люди просто, був ажіотаж, і діти от дзвонили, просили, і батьки організовували, приїжджали прямо в те місто під час переїздів песа Патрона, де у нас там було там перепочинку якийсь хвилин 20-30, ми просто проводили ще додаткові заходи.
Угу. Ну, пес Патрон така дуже гарна мотивація додаткова була для дітей потрапити.
Ну, по-перше, це пес доброї волі, він, ви знаєте, телефонів iPhone в світі дуже багато, а пес Патрон один.
Угу. Один. Добре, що його вистачило, що він завітав до Запоріжжя, що його тут.
Завітав до Запоріжжя і навіть був на вашому каналі, відкривав нову програму.
Угу.
Тому нам це дуже приємно, що випала така честь.
Угу. А дорослих, які взяли участь <clears throat> у цьому тижні, ви маєте на увазі, це були батьки, які з ними спеціально для дорослих заходів не проводили?
Спеціально для дорослих не проводили.
Угу.
А що не проводили? Проводили пересувні консультаційні пункти в людних місцях міста Запоріжжя, виїжджають наші фахівці.
Ага.
Просто просимо людей зупинитися і приділити 3 хвилини своїй власній безпеці.
І таким чином викликає інтерес у людей, люди зупиняються.
І як люди? Угу.
Да. Ну, хто поспішає, той не дуже так уважно, але дуже багато є інтерес, як поводитися, який алгоритм дій, у разі, якщо ви потрапили під обстріл, розповідають наші колеги, як надавати першу долікарську допомогу. В переліку порад є, щоб кожна людина при собі, навіть цивільна в місті Запоріжжя, мала турнікет. Не такі великі гроші він вже стоїть для того, аби от одразу приступити до надання долікарської допомоги і зупинити кровотечу.
Угу. Ну, це ці заходи, які відбуваються постійно, в принципі, це не до тижня вже безпеки було.
Це не до тижня, да, вони регулярні на постійній основі, да, двічі на тиждень ми виїжджаємо і в місцях масового скупчення проводимо такі заходи.
Ви постійно інформуєте. Угу. Ну, а з дітьми я знаю, що у вас взагалі дуже багато роботи орієнтовано на цю вікову категорію, навіть клас безпеки при ДСНС працює. Вже було, я знаю, кілька лекцій, чи як це правильно, семінари, тренінги, як це правильно назвати?
Ні, це урок безпеки.
Урок безпеки.
В класі безпеки проводимо урок безпеки.
Угу.
Він комбінований. У нас різні локації, там є пожежна безпека, у нас є мінна безпека, є зал інтерактивних занять з дітками, там є екран, є інтерактивна дошка. Крім того, є локація першої долікарської допомоги, до якої долучається Червоний Хрест, є локація безпеки дорожнього руху, колеги патрульної поліції допомагають нам. Іноді долучаються ювенали до цієї роз'яснювальної роботи. Є локація хімзахисту, тривожна валіза, що в собі повинна мати, безпека на воді, тому дуже-дуже багато різноманітних новинок є у нас в управлінні, і ці уроки, вони достатньо ефективні.
Угу.
Мало того, що все сучасно, дуже гарний ремонт, який нам допомогли зробити спонсори, але радує ще те, що діти можуть зустрітися і побачити один одного.
Соціалізація, та, про яку всі зараз говорять.
Соціалізація, вони можуть поспілкуватися, пофотографуватися, іноді навіть побешкетувати, тому що ми з ними проводимо ще й дискотеки там.
Угу.
От, тому для них це дуже цікаво.
Як ви інтегруєте правила безпеки в дискотеки?
Дискотеки, ну, наприклад, у нас є авторська пісня про ДСНС, їм дуже цікаво під неї рухатися.
Угу. Там.
Да.
Угу.
Ну, дітки дуже гарно сприймають, тому що необхідно їм постійно змінювати види активності, аби вони краще сприймали інформацію.
Як записатися, чи що зробити, аби потрапити на урок безпеки? Хто це може зробити? Ви зі школами співпрацюєте, чи як це відбувається?
Дивіться, крім стаціонарного класу безпеки, у нас же є ще й пересувні класи безпеки, от, які також виїжджають в школи, куди запрошують керівництво шкіл, вони подають заявочку на департамент освіти, департамент освіти узагальнює і робиться план на місяць.
Угу. Є, так.
От протягом місяця ми вже знаємо, в які школи ми будемо виїжджати.
Попереду літо, а це завжди такий підвищений рівень пожежної небезпеки. І, як бачимо, перші теплі дні вони вже далися в знаки, тому що нещодавно рятувальники ліквідували масштабну пожежу в екосистемі. Дуже сильно горіло, я теж бачила і все місто спостерігало. От розкажіть, що відбувалося, і що трапилось, і як взагалі впорались?
Я вас зараз хочу здивувати, ми з вами спілкуємося, а наші хлопці ліквідовують знову таки пожежу на відкритій території в плавневій частині острова Хортиця.
Угу. Знову там. Угу.
Знову там працюють, тому що прийшла посуха весняна, і все торішнє листя, всі, скажімо так, залишки, трава, воно все спалахує як порох. Достатньо одної жаринки, достатньо навіть одного недопалка для того, щоб спричинити велику біду. Крім того, раніше для нас це було, ну, ми не стикалися з такими пожежами, була верхова пожежа, низова пожежа. Але на сьогоднішній день через руйнацію Каховської ГЕС береги Дніпра обміліли, і торфяники, утворилися торфяники, і вони, є своя специфіка їх гасіння, тому що зверху не видно, а горить з-під землі.
Угу. Угу.
І хлопці, коли здійснюють моніторинг, перевіряють, то вони уважно дивляться, щоб не горіли торфяники. Це дуже небезпечно.
Що, в принципі, можна сказати про те, що спровокувало пожежу? Ми про спеку ще поки говорити не можемо, це людський фактор, так?
Це людський фактор. Ми не можемо стверджувати, тому що не зафіксовано і не бачили, але люди в інтернеті, в чатах писали нам, що це був навмисний підпал.
Угу. Навіть так.
Да. Ну, у нас нема доказів для того, щоб хтось навмисно випалював сухий камиш, який заважав.
Рибалити?
Ну, можливо, рибалити, можливо, складно сказати, але десь так.
Угу.
Люди спостерігали, ті, хто на дачах проживають, що дійсно на минулому тижні це було так.
І які наслідки цього всього, що було на минулому тижні?
Наслідки колосальні. По-перше, це шкода для самої природи, для флори і для фауни.
Угу.
По-друге, величезна кількість особового складу, яка була задіяна. Дістатися туди неможливо. Особовий склад переправляли лодками в плавневу частину для того, щоб там здійснювати. Використовували спеціальний транспорт «Богун», тому що не можна було допустити поширення вогню на більш значну територію, але сама природа роздмухувала, вітер підхоплював жарини і їх розносило на кілометри.
Угу.
Навіть ми спостерігали, що на космосі залишки від горілого камиша були, прямо падали з неба, чорний попіл.
Угу.
І також пожежа на відкритій території була на правому березі в районі вулиці Кремлівської.
Це перейнялося звідти, чи це нова була інша?
Ні, це окрема була пожежа.
Угу.
От, тому я хочу сказати, що в екосистемах з початку поточного року вже виникло 267 пожеж. І загальна площадь, яка пошкоджена вогнем, майже 54 гектара. Я вже мовчу про те, скільки особового складу
Змушені задіювати, так.
задіюється, да, і це не обстріли, це не спричинено обстрілами, це пожежі саме через людську недбалість і через небажання дотримуватись елементарних правил.
Угу. Ну, це така суттєва цифра, вона, я так розумію, більша, ніж минулий рік, чи приблизно так?
Ну, якщо ми маємо в році 366 днів, то це на сьогоднішній день 267 пожеж.
Угу. Ну, за цей період, якщо минулого року ще так.
В середньому це, ну, можна так сказати, 5, і 6, і 13 пожеж може бути за одну добу тільки.
Але це дуже багато.
От, да, ми відмічаємо велике зростання кількості пожеж, і це не є дуже гарно, це небезпечно і для людей, тому що іноді воно може перекинутися на житловий сектор, цей вогонь, і постраждають люди і домівки людей.
От ви кажете, людська недбалість, це здебільшого, через це відбувається.
Да, здебільшого це людська недбалість.
Ну, нагадайте тоді про правила поводження з вогнем, що можна робити, що не можна, тому що, здається, начебто всі все знають, але результат ми бачимо, що 260 пожеж.
Да, майже 270.
Угу.
Правила дуже прості. Не можна розводити багаття в невстановлених містах, в заповіднику не можна розводити багаття, випалювати самостійно вдома сміття. Краще робіть компостні ями, і хай воно перегниває, буде ще добриво для вашої присадибної ділянки. Ці пожежі на відкритих територіях, якщо буде встановлено, хто винен, вони навіть можуть нести за собою адміністративну і кримінальну відповідальність згідно закону.
Угу. Це в залежності від спричинених наслідків.
В залежності, да, від тих розміру наслідків, яка шкода завдана.
Угу. Ну, в невстановлених місцях, сказали, багаття не можна розводити. Зараз взагалі, я так розумію.
У зв'язку з військовим станом взагалі заборонено відвідування лісомисливських господарств і, скажімо так, території острова Хортиця, але все ж таки люди після зими, особливо ми вже висловлюємо таке занепокоєння в тому плані, що зараз підуть майські свята, травневі свята, це буде і Пасха, і Вербна неділя, і люди все ж таки вийдуть на свіже повітря після довгої зими.
Угу. Угу.
От все це Небезпечно. Не змушуйте і не наражайте себе на небезпеку, і не будьте ворогом своїй країні. Тому що такі масові пожежі на відкритій території, дуже багато дронів-розвідників у нас є. А якщо там працюють люди, якщо там працюють рятувальники, це ж привлікає увагу, і вони можуть все, що завгодно зробити. Ворог дуже підступний.
І це ж ще й задіяний особовий склад, як ви вже неодноразово сказали, що це увага рятувальників, вона сконцентрована на тій пожежі, якої могло б і не бути, якби всі дотримувались необхідних правил. А може бути поряд ще й обстріл якийсь, на який теж треба їхати і теж треба рятувати. І це ми говорили тільки про пожежі, які не стосуються обстрілів, а якщо в цілому.
Дивіться, дуже небезпечно зараз, наприклад, відвідування відкритої території ще і через те, що дуже багато прильотів. І іноді дійсно страждає цивільне населення, приватні будинки, багатоповерхівки, інфраструктура, а іноді це прилітає десь у просто відкриту територію.
Угу.
І це є небезпечно для сільськогосподарських робіт. Якщо ви бачили прильот, повідомляйте, буде обстежуватись територія, тому що ми всі бачимо, скільки на Україні вже підірвалось і трактористів, і фермерів, які саме вже займались посівною. Це небезпечно для людей, які просто вийшли на прогулянку і можуть знайти підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, тому що вони не експерти, вони не можуть надати кваліфікацію.
Угу.
Якщо ви з таким зіткнулися, значить необхідно терміново покинути небезпечне місце тим шляхом, яким ви прийшли. Тобто, як кажуть водії, здати назад. Якщо ви вже дійшли до якоїсь точки, то там було безпечно. Не вправо, не вліво звертати не можна, тому що ви не знаєте, що там збоку може бути знаходитися ще, якщо ви щось бачите підозріле перед собою.
Угу.
Далі, на безпечну відстань. Ніхто не скаже, що ви виявили до тих пір, поки фахівці не приїдуть на місце. Це ручна граната, чи це фугасний боєприпас якийсь, чи це кумулятивний заряд. Розумієте, да? То не менше 100 метрів необхідно відійти, а то і 500 метрів для того, аби не отримати пошкодження і травми. Повідомити за телефоном 101, 102, місцеві органи влади, якщо це сільська місцевість або відсутній інтернет і поганий зв'язок.
Зв'язок.
От. І вийдуть фахівці, приберуть цю небезпеку, обстежать територію і убезпечать для подальшої роботи там тих же фермерів або місцевого населення.
Ну і геолокацію, якщо є можливість, скинути обов'язково.
Геолокацію взагалі бажано не включати. Ви ж знаєте, який зараз іде координати приблизні, да.
Ну, не геолокацію, координати. Координати, так. Угу.
От у нас дуже гарна схема відпрацьована з національним заповідником Хортиця. Якщо там виникає якась подія, у нас є карта, і ми чітко знаємо, в який квадрат необхідно виїжджати.
Угу.
Тому я бажаю всім теплої весни, без пригод і без подій. Чекаємо на повідомлення від нашого гідрометцентру, тому що вже у них на сторінці створена нова карта, яка нам буде давати інформацію про пожежонебезпечні періоди, про рівні загрози пожежної небезпеки саме на відкритих територіях.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що таких пожеж не буде, або буде, ну, значно менше. І люди будуть уважнішими.
Будемо сподіватися на чемність, порядність наших людей і не забувайте, що ви не вороги в своїй країні, ви справжні законопослушні громадяни, які будуть дотримуватись правил.
Угу. Я вам дуже дякую, пані Юлія, за важливу інформацію, як завжди. Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. Не нехтуйте власною безпекою, дотримуйтесь життєво важливих правил, давайте не будемо додавати роботи рятувальникам хоча б своїми діями, адже з цим добре справляється і ворог. Бережіть себе і хай щастить.